В Україні загрозлива статистика загиблих на воді. Тільки з початку липня вода забрала життя 22 українців, серед яких четверо дітей. В Житомирській області від початку літа вже загинуло 120 осіб, серед загиблих 16 дітей. Коростенська громада не має нещасних випадків на воді. Проте водолазна група міської служби на воді нещодавно допомагала у пошуку тіла 17-річного хлопця, який загинув на воді у Горщиківській громаді.
Ну, в Житомирській області я вам скажу, що теж ситуація не дуже, тому що ми спілкуємося із той же рятувальною службою, яка є обласна, ми дуже часто співпрацюємо, <clears throat> тому дуже багато їх роботи. У нас, я думаю, що це показник, у нас в зоні відповідальності і взагалі в громаді немає ні одного утопленника. От, якщо ж було, у нас це була Горщиківська громада, ми виїжджали туди, наша водолазна група. Хлопчик 16 років, тільки випуск пройшов, збирався поступати, по словам матері і всіх, в військове училище львівське, збирав документи, спортивний, хлопчик абсолютно позитивний. Ну, так сталося, погано міг плавати, тому що там зовсім водойом нема, а це звичайна копанка, яка в звичайний період весінній і літній просто пересихала. А цей раз було просто дощі, і там була вода. От і все, що сталося.
Він сам там купався чи просто не було поряд нікого? Що там?
Ні, були дві дівчинки, геть мали там років, десь в клас шостий ходила дівчинка, вона його ще за руку схватила, але це щастя, що вона вирвалась і не було двоє. Тому це дуже небезпечно.
Від початку літа на міських пляжах Коростеня були проведені дослідження щодо якості води в річці. На жаль, вода не відповідає нормам, тому на сьогодні офіційно в водоймі не можна купатися. Проте відпочивальників це не зупиняє.
Все забороняє практично купатися, тому що показники дуже небезпечні. Кишечна паличка і все остальне, що тут є. Ну, от, звісно, да, особливо діти.
Купаються все ж таки, так?
От, тому хотілося б звернутися іменно і до батьків, бабусь, дідусів, тому що діти особливо, якщо вони малолітні такі, геть, то якщо навіть біля дому, то збирались 2, 3, 4 сім'ї, одна бабуся привела на річку, щоб було під наглядом. І бажано, щоб в районі рятувальної служби. Тому все ж таки тут постійно знаходяться рятувальники, які спостерігають за пляжем, за купанням дітей. Тому це буде безпечно.
Вода не пробачає помилок, наголошують рятувальники. Ігнорування правил безпеки стає причиною трагічних випадків на воді. Особливо уважними необхідно бути з дітьми. Не залишайте малечу без нагляду дорослих. Бережіть своє життя і життя своїх рідних.